Кажуть, що перший Ducati – це страшно, а ми кажемо, що ні. Це Scrambler Icon Dark – найм'якший та найвигідніший вхід у світ Ducati. Мінімалізм, чорний мат, лінії в стилі шістдесятих. Для справжніх цінителів класики. Він дружній до новачків, плавний, коли треба, а в режимі спорт – справжній бунтар. Посадка комфортна і висота сидінь зручна. Навіть якщо не пробували Ducati, з ним ви зразу будете кайфувати. І не треба думати, що він лише для хлопців. Що реально подобається, він підходить на кожен день. Для міста топ і поза ним також. Він, як захочете, буде і неагресивним, і слухняним. Тут сучасна начинка: вісімсот три куби, повністю L E D, цифрова панель, A B S, трекшн-контроль, каябівська підвіска і Brembo для вашої безпеки. А звук до мурах. І лише сто сімдесят шість кіло сухої ваги. Одним словом, це розумний олдскульний красень. І, до речі, він доступний – одинадцять тисяч двісті євро. Тож запрошуємо на тест-драйв в шоурум Ducati.